Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами говорити про достроковий вихід на пенсію за 1,5 роки до досягнення вами пенсійного віку. Хочу нагадати, що така дана норма, яка дозволяла за 1,5 роки до досягнення пенсійного віку вийти на пенсію, існувала до 1 січня 2015 року. Потім дана норма була скасована і знову ж таки були внесені зміни в 2022 році в чинне пенсійне законодавство України, де визначили дві основних підстави, заради яких ви можете вийти на пенсію до досягнення вами за 1,5 року до досягнення вами 60-річного віку. Це в таких випадках, якщо з вами був розірваний трудовий договір з ініціативи власника або уповноваженого ним органу у зв'язку зі змінами в організації виробництва та праці, у зв'язку з ліквідацією, реорганізацією, банкрутством, перепрофілюванням підприємства, чи ви працюєте в установі та організації, у разі скорочення чисельності або штату працівників. Як в даному випадку, якщо ви підпали під цю категорію, вас звільнили, як з даної причини, яку я тільки що назвала, проговорила, як з вами розірваний був трудовий договір, як в таких випадках вам діяти? Щоб скористатися правом дострокового виходу, вам необхідно буде дотримуватися декількох умов. Перша і сама головна – це те, що зможете ви вийти на пенсію, тобто на день звільнення з роботи вам має залишатися не більше, ніж 1,5 року до досягнення вами пенсійного віку. Хочу нагадати, що згідно чинним пенсійним законодавством у нас зараз пенсійний вік однаковий, якщо мова йде про пенсію за віком, для жінок і для чоловіків це необхідно, це 60 років. Також обов'язковою умовою призначення дострокової пенсії є наявність повного страхового стажу. Законодавець передбачає під поняттям повний страховий стаж для чоловіків це 35 років, для жінок відповідно 30 років. Обов'язковою наступною умовою те, що звільнення має відбутися з ініціативи роботодавця на підставі тих чинних, які визначені в законі, які я тільки що проговорила. Якщо комусь треба буде більш детальніше, пишіть, я розпишу, щоб не повторюватися. І ще, що важливо, вам потрібно буде зареєструватися у Державній службі зайнятості. При цьому для вас має бути відсутня підходяща робота.
Так, без цього, на жаль, ви не зможете скористатися даним правом і вийти на пенсію достроково. Також законодавці визначили ще одну підставу, одну причину, яка дозволяє достроково за 1,5 роки до досягнення 60-річного віку вийти на пенсію. Це у зв'язку з виявленням невідповідності працівника, тобто вас, займаній посаді за станом здоров'я. Вам не буде, тут немає необхідності реєстрації у Державній службі зайнятості. Якщо вас звільняють, тому що у вас змінюються умови праці, в такому випадку вам обов'язково потрібно буде реєструватися в органах Державної служби зайнятості. Якщо ж ви за станом здоров'я, в такому випадку вам не потрібно реєструватися у Державній службі зайнятості. Значить, в яких випадках ви можете скористатися даним правом? Якщо ви за станом свого здоров'я не можете більше виконувати покладені на вас професійні ваші обов'язки. Також є відповідний порядок Кабінету міністрів України, який регулює дане питання. Згідно з порядком, невідповідність працівника за станом здоров'я посади необхідно буде підтвердити документально. Це, наприклад, медична довідка про проходження попереднього або періодичного медогляду працівника певної категорії, видана комісією з проведення медоглядів. Або ж повідомлення роботодавця про групу інвалідності працівника та його причини, або витяг з акта огляду медико-соціальної експертної комісії, або ж ви надаєте індивідуальну програму реабілітації, або ж довідка закладу охорони здоров'я з інформацією про висновок лікарської консультативної комісії щодо зміни місця роботи, вказаної в журналі запису висновків лікарської консультативної комісії. Вам потрібно буде надати один із цих документів, вам потрібно буде надати їх обов'язково. І ще важливий момент, що роботодавець вам зобов'язаний за вашою згодою запропонувати і перевести вас, але виключно за вашою згодою, на іншу роботу, тимчасову або без обмеження, або ж скласти акт про відсутність вакансій, якщо таких вакансій просто на підприємстві, установі, організації, де ви працюєте, її не буде. Якщо ви відмовляєтесь від переведення, то роботодавець має отримати від профспілки згоду на звільнення вас, і в такому випадку відбудеться факт звільнення.
У свою чергу, якщо вас звільнять саме на такій підставі за станом вашого здоров'я, в зв'язку з тим, що ви не можете і не маєте можливості надалі виконувати свої обов'язки, та якщо ви будете мати страховий стаж, необхідний для призначення пенсії вам за віком, ви маєте право так само звернутися за заявою про призначення пенсії, якщо таке звільнення відбулося не раніше, ніж за 1,5 роки до досягнення вами пенсійного віку. Вам обов'язково потрібно буде подати заяву та до заяви додати копію документу про виявлену невідповідність вас займаній посаді за станом здоров'я та, відповідно, ті документи, які необхідно будуть вам для призначення дострокової пенсії. Я в попередньому відео розповідала, які необхідно мати документи для того, щоб вам призначили пенсію. От такі є у нас дві підстави, які визначені чинним законодавством України, чинним пенсійним законодавством, на підставі яких ви можете здійснити вихід на пенсію достроково за 1,5 року до досягнення вами пенсійного віку, тобто до досягнення вами 60 років. Дякую, що підписуєтесь на мій канал. Дякую, що коментуєте. Я неодноразово про це говорила, повторюю ще раз, мені дуже важлива ваша думка. Я всі ваші коментарі обов'язково перечитую. Тому, будь ласка, діліться, можливо, вже хтось на даних підставах, які передбачені чинним пенсійним законодавством, вже вийшов на пенсію. Діліться, як це було, це швидко, не швидко, який це процес. Тому, будь ласка, рада читати, рада бачити ваші думки, що вам цікаво. Задавайте питання, якщо у вас виникають якісь, я вже про це говорила також, якщо будуть якісь, їх буде багато, які будуть стосуватися однієї, наприклад, теми, я обов'язково також поділюся з вами інформацією і, наприклад, у форматі відео розповім на ті найбільш хвилюючі питання, які вас на даний момент турбують. Обов'язково бережіть себе та свої родини.